Традиційно о цій порі новини на часі. На які події був насичений день суботи сьомого квітня, дізнаєтеся з журналістами Аверсу. У студії Володимир Трохімович. Вітаю! Люди, що проживають за адресою Дружби народів три, переконані, що сплачують за газ, який використовує супермаркет, що розміщений на першому поверсі житлового будинку. Мовляв, скільки б не зверталися у Волиньгаз, та не можуть збагнути, чому такі великі нарахування. В ситуації розбиралася наша знімальна група.
Загальнобудинковий лічильник для обліку спожитого газу було встановлено близько двох років тому. Крім квартир, до лічильника підключено і облік за спожитий газ від супермаркету, який розташовано на першому поверсі. Мешканці будинку переконані, платіжки за газ зростають буцімто тому, що вони доплачують і за газ, який спожили у супермаркеті. Кажуть, що там встановлено два газові котли, а побачити показники загальнобудинкового лічильника вони не можуть.
Навіть по тій постанові на встановлення загальнобудинкових лічильників написано, що це лічильники встановлюються тільки для обліку газових плит, які знаходяться в житлових квартирах. Чому підключили туди магазин? Ні в кого не можна в Волиньгазі добитися. По трубі чітко видно, що включено після виходу труби з газового лічильника, який закритий, там і не видно тих показників. Чому я можу вірити Волиньгазу, їхній службі, якщо я сам не бачу, що там показує?
Мешканці вважають, що на лічильнику має бути оглядове віконце, в якому всі зможуть бачити показники. Жильці будинку переконують, чи не щомісяця переплачують за спожитий газ.
В середньому листопад місяць по п'ять кубів газу на людину накрутили більше за рахунок магазину. Грудень місяць по десять кубів газу, бо відповідно там листопад було дев'ятсот п'ятдесят кубів газу використано магазином, а грудень тисяча вісімсот.
Пенсіонер Григорій Кравчук проживає разом з дружиною і теж впевнений, що Волиньгаз і магазин їх обраховують. Показує таблицю показників підрахунків.
І мене Волиньгаз обдурив за сім- дві тисячі сімнадцятий рік на п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Я переплатив за той рік. Бо вони припи-, приписки, і кажу, покажіть мені Як насчитуєте, то комерційна таємниця.
В управлінні клієнтського сектору ПАТ «Волиньгаз» мешканців будинку запевнили, показники магазину відіймаються від показників загальнобудинкового лічильнику.
Коли е, облік іде по загальнобудинковому лічильнику, є тимчасовий порядок, який регламентує зняття показників і так далі. Відповідно до тимчасового порядку, перед тим, як нарахувати людям по загальнобудинковому лічильнику, спочатку віднімаються показники індивідуальних лічильників, ті, в кого є, і віднімаються показники підприємств, організацій, в даному випадку магазинів, і тільки ті куби, які залишилися, вони діляться на кількість прописаних.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Любомелі, аби впровадити реформу медицини, не вистачає десяти лікарів, які мають обслуговувати пацієнтів двох районів. Кількість населення тридцять дев'ять тисяч, а от де взяти додаткову одиницю персоналу до першого липня медики почали задумуватися вже зараз. Проблему досліджував Сергій Боярчук.
Медики на Любомльщині включилися в процес реформування. Місцева влада ламає голову над організаційними питаннями, а лікарі тим часом освоюють електронну систему реєстрації пацієнтів. Медики нарікають, система працює недосконало і аби внести туди бодай одного пацієнта, потрібно чимало часу.
На даний час лікарі вже підписують декларації з пацієнтами. Пацієнти підходять, проблем з пацієнтами немає. Є проблема в тому, що програма зависає, неможливо зареєструвати пацієнта в тій програмі. І я рахую, що це дуже мало часу, три місяці для підписання тих декларацій.
Центр надаватиме допомогу мешканцям двох районів – Шацького і Любомльського, а це понад тридцять дев'ять тисяч мешканців краю. Нині в закладі є двадцять шість лікарів, десяти не вистачає. Адже згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, кожен лікар вестиме тисячу вісімсот пацієнтів. Нині укладено менше одного відсотка від кількості декларацій.
сімдесят чотири декларації з пацієнтами. Пацієнти звертаються на прийом до сімейного лікаря. Яким чином можна це зробити? Пацієнти звертаються на прийом до сімейного лікаря, маючи з собою паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Заключаємо ми декларації з пацієнтами згідно їх бажання, до якого лікаря вони хочуть.
Нещодавно президент України Петро Порошенко заявив про запровадження телемедицини. На це в бюджеті передбачено п'ять мільярдів гривень. Але медики на Любомльщині нарікають на низьку якість інтернету.
В сільських амбулаторіях інтернет більше не працює, ніж працює. Щоб заключити декларацію з пацієнтом, необхідно електронний зв'язок. Його тяжко в селі під'єднати, підключити.
Щоб заклад первинної медицини міг отримувати кошти, а на одного пацієнта це триста сімдесят гривень, лікарня має стати неприбутковим підприємством. Лише тоді Національна служба здоров'я буде надавати кошти на обслуговування. Адже таке явище, як медична субвенція на утримання закладу, перестане діяти вже першого липня цього року.
Але в планах є без затримок створити центр первинної медико-санітарної допомоги, щоб він запрацював, за- почав функціонувати з першого, з першого липня. Також тривають перемовини з е, головним лікарем щодо надання приміщення нашому центру е, в оренду, оскільки наша Любомльська амбулаторія, вона фактично перебуває е, е, в територіальному медичному об'єднанні. Там лікарі працюють. Е, Думаю, що люди не відчують е, такої суттєв- суттєвої рі- е, різниці.
Дивлячись на таку ситуацію, голови територіальних громад, які розташовані поруч, прийняли рішення про утворення власних медичних закладів. Але як вони будуть працювати, ніхто не знає. Хоча кожна із громад готова приєднатися до того закладу, який встигне реформуватися першим і надаватиме якісні послуги. Сергій Боярчук, Ірина Кудря з Любомля для новин на часі.
Побілка дерев – совок чи все-таки необхідність? Та чи будуть у Луцьку білити дерева? Або є альтернатива захисту рослин від шкідників? Про це та інше далі у сюжеті.
Традиція білити дерева та бордюри зародилася у нас ще за часів Радянського Союзу. Старші люди розповідають, раніше вапно вважали захистом від впливу шкідників.
Чому почали білити? Е, побілено е, вапном перешкоджало е, гусеницям підніматися вверх і все інше. А потім оце е, покрашення перетворили на е, окрасу, розумієте? І вже воно, з однієї сторони, ми вже привикли до того.
Проте нині в багатьох містах України білити дерева заборонили. Зокрема, від такої традиції відмовилися і у столиці. Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад розповідає, від радянських звичаїв планує відійти і обласний центр Волині.
Ну, ми відійшли вже від е, фарбування чи побілки бордюр, як ви вже сказали. Да. Ну, дерева деякі е, житлово-комунальне господарства ще білять. Е, ну, по-перше, вони кажуть, що це все-таки корисніше для дерева е, від якихось жучків, павучків, воно не так впливає на кору і дерево здоровше.
Побілені дерева у Луцьку ще зустрічаються, проте з часом, впевнений Григорій Недопад, цей звичай відійде, тим паче, що для захисту рослин існують інші методи.
Ну, я думаю, що кронування якраз на часі, тобто надання гарної форми саме кроні дерева, воно забезпечить того, аби ну, був якийсь гарний привабливий вигляд і не було тих хворих кінчиків, гілок, на які, як завжди, ціпляється та омела і дерево потім хворіє.
Тож яким зустрічатиме Луцьк наступний Великдень та чи зникне радянська традиція із українських дерев, питання залишається відкритим. Анастасія Кушнарьова, Костянтин Семицький для новин на часі.
Цьогоріч Благовіщення співпало з передднем Великодня. Як поєдналися великі релігійні свята та як їх відзначають волиняни, дізнавалася наша знімальна група.
Благовіщення – велике свято Православної церкви, встановлене на честь події Благовіщення, візиту Архангела Діві Марії, який приніс звістку про народження Спасителя. Свято відмічають за дев'ять місяців до Різдва Христова, тоді як дата Великодня є рухома та залежить від багатьох чинників. Цьогоріч православні християни святкують Воскресіння Христове восьмого квітня, тож дата Благовіщення співпадає з передднем Пасхи. У церквах на свято Благовіщення традиційно служиться божественна літургія. Волиняни ж святкують у родинному колі та готуються до Великодня.
Це дуже велике свято, це благовістка Богородиці нашій, Матері Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І, звичайно, ну, це велике свято християнське ми святкуємо, святкуємо всією своєю родиною.
Я вже до Пасхи приготувала ще вчора, а сьогодні Благовіщення святкую. І завтра буду святкувати. З сім'єю, але син є, ще невістка є, внуки є, та й буду з ними святкувати.
Гарно святкуємо в сімейному колі, вдома. Все підготували. Сьогодні ми просто в сім'ї святкуємо. Сьогодні ми не працюємо. Пасху будемо святити вночі, йдемо на службу родиною, а завтра зранку будемо її споживати.
Зараз готуємося до Пасхи, йдемо за Пасхою і дасть Бог посвятимо. Святкуємо, як, як люди.
Все святкуємо, все святкуємо. І що Бог дав, те і треба святкувати.
Віряни діляться святковим піднесеним настроєм після служби божественної літургії.
Я тільки що вийшла із служби Благовіщенської. Піднесення неймовірне. Звичайно, святкую.
У Велику суботу з першої години дня і до дев'ятої вечора вже освячують великодні кошики.
В церкву приходжу, вдома помолюся, до свята готуюся. Тільки в цьому році так, що <laughs> Благовіщення от і зразу Пасха.
То наші свята. Пасха, Благовіщення, це є, Вербниця, то все наше є.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У великодній кошик за традицією потрібно покласти писанку. Як малювати волинську символіку на яйцях, аби це дійсно була писанка, навчали у Володимир-Волинському. Діти приїхали з усіх районів, аби дізнатися більше, яким має бути розпис.
Різноманіття наклейок на ринку та штучних барвників не завада навчитися справжньому писанкарству. Вчитель географії з села Суходоли приїхала до районного центру з вихованцями школи, аби навчитися правильно малювати на яйці.
В тих сім'ях, в яких батьки не пишуть писанки, поступово воно може і забутися. Але якщо в родині це зберігається, традиція підтримується, то, мені здається, писанкарство наше Не може просто так зникнути. І в кожній родині стараються навіть і на Пасху в кошик класти все-таки власноруч написані писанки. Мені здається, в них більша символічна сила.
Такі майстер-класи у районному будинку культури стали традицією. Писанка мальована, з любов'ю дарована. Так назвали захід цього року. Понад тридцять дітей та вчителів взяли участь у ньому.
Хотіли зробити свято таке хороше, е, хотіли, щоб наші майстрині, писанкарки, передали свій досвід діткам. Е, Ось ви бачите, скільки дітей, скільки бажаючих є. Е, Ось. І ми запросили також ще танцювальний колектив з будинку культури села Березовичі, щоб вони трошки прикрасили наше свято, щоб трошки долучити до традицій.
Біля кожного столу із фарбами, воском і уже звареними яйцями ніде проштовхнутися. Серед них і писанкарка Любов Франчук. Такі майстер-класи для жінки звична справа, адже розписує писанки, скільки себе пам'ятає. Перейняла вміння від бабусі, а тепер ділиться знаннями із дітьми.
Як говорять, хоч перед Паскою зробити Божу справу, то написати писанку, а в писанці завжди тепло та Божа благодать і, і добро. Добро завжди дарує, дарується людям.
На її писанках безкінечник, квадрати, ромби, сосонка, вербові котики. Це все можна спробувати зробити і вдома. На майстер-класі показали найелементарніший спосіб нанесення воску.
Це дуже просто малюється. В школі ви навчились кому писати. Ось, бачите, кома.
Головне у писанці – любов, з якою пишеш її, адже кожна писанка – не лише окраса кошика, але й подарунок рідним і близьким, з яким неодмінно передаються любов і віра у світлий Великдень. Тетяна Ізотова, Ірина Кудря із Володимира Волинського. Для новин на часі.
У передсвяткові дні в галереї мистецтв Луцька відкрили виставку, яка милуватиме очі відвідувачів новими роботами митців, в яких вони передали пробудження весняної краси.
Традиційно весняний салон Луцької галереї мистецтв відкрито напередодні Великодніх свят. Серед митців, які представили весняне різнобарв'я, екстравагантний митець Іштван Кус. Цього разу він представив інсталяції, зроблені за допомогою звичайного ксероксу.
Це одна робота, яка складається з модульних фотографій, а тобто навіть це не фотографії, це ксерокси ксероксів. Ідея і концепція була одна, але коли я почув думки глядача, все одразу змінилося. І е, вийшло так, що на даний момент ця робота представляє саме пам'ять. Я дуже довго думав над назвою, і це все ж таки та пам'ять І того, що відбувається, і взагалі того, що ми забуваємо, і те, що нам варто пам'ятати.
Ще одна мисткиня Ірина Дяченко – молода мама. Каже, давно нічого не писала. Робота в очікуванні створена художницею під час вагітності. Тож і на виставку Ірина прийшла разом з донечкою.
Мої роботи – це настрій. Десь вони передають оцей наш натхненний весняний настрій. Надіємося, що також він передасться глядачам, які будуть приходити сюди, надихатися, можливо. Дуже багато сьогодні гарних робіт, і пасхальних робіт, і весняних. І дуже взагалі символічно, що якраз весняний салон відкривають перед таким великим святом.
Приходять подивитися на роботи і вчителі малювання разом зі своїми учнями. Кажуть, у волинських художників є чому повчитися.
Ми приводимо дітей, щоб вони були ознайомлювалися з тим, що, чим вони займаються, щоб вони бачили, як малюють художники, вчились у них, і щоб це їх стимулювало. І так само ми ознайомлюємо їх з різними жанрами, які тут мож, можуть бути представлені на виставці.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Батьки та вчителі луцьких школярів зійшлися у фінальному етапі другого волейбольного турніру. За призові місця змагалися майже вісім команд з різних шкіл, адже головний приз – можливість поповнити спортивний інвентар рідного навчального закладу на шість тисяч гривень.
Юліана Андрійчук – мама учня Луцького навчально-виховного комплексу номер дев'ять. Жінка зізнається, жити не може без спорту. Саме тому разом із чоловіком прийшли захищати честь дев'ятої школи.
Настрій бойовий, тому що прийшли, побачили всіх своїх старих друзів, знайомих, з якими колись грали в волейбол і зараз продовжуємо грати. Тому е, такі змагання – це завжди для нас свято.
Юліана Андрійчук займається спортом постійно, грає у аматорській волейбольній команді «Берегиня». Проте в цьому турнірі жінки стали суперницями. Спортсменка вважає, що такі турніри позитивно впливають на стосунки в сім'ї.
Для нього те, що він бачить, що його батьки такі активні, те, що вони представляють його школу, ну, це для нього також нові відчуття. І ці змагання, скажімо, вони здружують сім'ї, вони дають можливість дітям також пишатися своїми батьками.
Із такою думкою погоджується і президент Федерації волейболу Волині Ігор Рясик. І додає, можна було б ще зробити змагання між дітьми.
Варто, обов'язково варто, щоб е, батьки були ближче до школи, щоб учні бачили ці всі змагання. Я думаю, що ще варто зробити перед батьківськими і вчительськими змаганнями змагання дітей. Це буде набагато цікавіше, Щоб вболівали діти, батьки за дітей, а діти за батьків.
Вперше такі змагання були організовані торік за підтримки Луцької міської ради та благодійників. Керівник програми «Volyn спортивна» фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Олексій Сорокун каже, перший турнір набув популярності серед батьків та вчителів, тому було вирішено організувати його вдруге.
Мета цього турніру – це популяризація здорового способу життя серед міст лучан, серед вчителів, батьків, а також, напевно, основне – це те, що батьки, вчителі своїм прикладом прививають любов до волейболу, до спорту, до сфери фізичної культури у своїх учнів, у своїх дітей.
За родину прийшла вболівати і Анастасія, адже у змаганнях беруть участь її хрещені батьки. Дівчина впевнена, у фінал вийдуть саме їх команди.
Я вважаю, що двадцята і дев'ята школа вийдуть в фінал один на один.
Дівчина майже вгадала. Перемогу в турнірі отримав навчально-виховний комплекс номер двадцять шість. Друге та третє місце між собою розділив дев'ятий та двадцятий навчальні заклади. Кожна школа, яка взяла участь у змаганнях, отримала в подарунок по два м'ячі – волейбольний та футбольний. Трійка переможців зможе обрати спортивний інвентар чи обладнання на суму шість, чотири і три тисячі гривень, залежно від зайнятого місця. Анастасія Кушнарьова, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому ми ставимо крапку. Слідкуйте за випусками новин на телеканалі Аверс, аби знати більше. У студії працював Володимир Трохімович. Побачимося.